Сьогодні вирішив з дружиною приїхати в ліс, позбирати трошки білих. Щойно приїхали. Трошки перезагрузитися після робочих днів. О, вже дружина знайшла білого гриба, здається. Зараз подивимось, що вона знайшла. Що там? Вон таких полячків дружина знайшла. Білих ще не знаходили. Сьогодні трішки потеплішало в порівнянні з прошлими днями. А ось іще один полячок. Ось такий він.
Трішки походили і вже щось бачимо з білими. Дружина каже, полячка не йшла, а я білячка. От такого біленького знайшов. Це вже він у нас перший сьогодні. Каже біленького полячка. Так що ось шукали, шукали. І дружина знайшла вже біленького. А ну, доставай його. Так він і дебелий. Ух ти. Да, великий гриб. Це вже другий на сьогодні. А ось видно поряд хтось теж зрізав біленького. Удвох веселіше збирать, ніж одному. Те, що я не замітив, те замітила дружина. А ось ще один біленький, тільки цього вже я замітив. Ось він. От такий красень. От тако. Ось вам народ трошки біленьких, прям під дубками. Що один, що інший. Дивіться, яка краса. Ось один отакий білий. А ось і інший білий. І от такий гарний результат. І до цього гарного результату можемо додати і полячка. Тому сьогодні так. Так, що воно тут у нас?
Полячок. Але трішки підпортився, тому йдемо далі. Вже дубки пообсипалися, листя скинули, можна знайти й біленького в цьому листі, але дуже важко. Поки вже вертався додому, до машини, рішив заглянути, подивитися, чи тут біленький є. Та і що вам сказати, такий біленький є. І доволі крепкий він. Дивіться, який білий. Це вам не карпатський, але досить великий. Я ще такого великого й не бачив.
Ух ти! Дивіться, і доволі добрий він таки. Як вам такий білий? Не карпатський, але досить великий. Закінчую вже уборку грибів сьогодні, бо вже й темніє потихеньку, вже не видно ні ямок, нічого не видно. Грибників багато. Закінчив збирати гриби на сьогодні. Вже повертаюся до машини, де чекає дружина. Так що всім раджу виїжджати почастіше в ліс, відпочивати. Слава Україні! Героям слава!